Бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік буде складним, але багато чого залежатиме від роботи бюджетоутворюючих організацій, повідомив голова районної адміністрації Любомир Глушков на колегії під час обговорення проекту бюджету. Позитивом є те, що у районній скарбниці збережено всі соціальні виплати окремим категоріям населення. А ще одним із основних питань при формуванні казни залишилися виплата заробітної плати працівникам бюджетних установ і виплати допомог та пільг малозабезпеченим верствам населення. Проте вже в березні-квітні скарбниця району буде формуватися по-новому у зв'язку із утворенням ще трьох об'єднаних територіальних громад.
Після засідання колегії начальник фінансового управління Ганна Кравчук та розпорядники коштів обговорювали проект районного бюджету. Він складений у режимі жорсткої економії, ефективного та раціонального використання коштів. При формуванні видаткової частини врахували підвищення мінімальної заробітної плати до трьох тисяч двохсот гривень. Матиме казна і значний обсяг міжбюджетних трансфертів – понад шістсот п'ятдесят мільйонів, а загальний обсяг власних ресурсів складає більше як сорок два мільйони гривень.
З них по загальному фонду планується отримати тридцять дев'ять мільйонів п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, по спеціальному фонду три мільйони сто шістдесят сім тисяч гривень. Враховуючи те, що на сьогоднішній день чинне законодавство щодо зарахування податків і зборів не змінилося, основним платежем районного бюджету є, був і залишається податок на доходи фізичних осіб. Його частка в загальному обсязі надходжень складає дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків. Розрахункова сума на дві тисячі сімнадцятий рік складає тридцять дев'ять мільйонів вісімсот тридцять шість тисяч гривень. Інших надходжень планується отримати на загальну суму сто шістдесят чотири тисячі гривень. Підводячи підсумок, загальний обсяг дохід-, дохідної частини районного бюджету складає шістсот дев'яносто два мі-, шістсот дев'яносто дев'ять мільйонів двісті двадцять вісім тисяч сто. З них по загальному фонду шістсот дев'яносто три мільйони вісімсот шістдесят одна тисяча сто.
Вперше, відповідно до вимог чинного законодавства, проект районного бюджету за видатками складали із застосуванням програмно-цільового методу у бюджетному процесі.
Основними складовими програмно-цільового методу є те, що бюджет планується по програмах, відповідальних виконавцях. Головними, головними розпорядниками коштів будуть складені паспорти бюджетних програм і в кінці дві тисячі сімнадцятого року будуть складені звіти про виконання паспорту бюджетної програми. Кожна бюджетна програма має мету, має завдання і має результативні показники. Цей метод, програмно, програмно-цільовий метод, метод, який оснований на досягненні певних конкретних результатів. Нововведеннями У формуванні проекту районного бюджету є те, що освітня субвенція, яка надається районному бюджету, спрямовується виключно на заробітну плату педагогічним працівникам. Крім того, район отримає додаткову дотацію з державного бюджету на фінансування енергоносіїв та комунальних послуг для установ охорони здоров'я і для утримання обслуговуючого персоналу, утримання шкіл та оплату енергоносіїв по, по загальноосвітніх школах.
Вже в березні-квітні дві тисячі сімнадцятого року бюджет району буде формуватися по-новому у зв'язку з утворенням ще трьох об'єднаних територіальних громад. А ще бюджет дві тисячі сімнадцятий назвали соціальним, оскільки у проєкті зберегли всі соціальні виплати окремим категоріям населення, які були затверджені на дві тисячі шістнадцятий. Попри це, влада називає бюджет дві тисячі сімнадцятий складним, але багато чого залежатиме від роботи бюджетоутворюючих організацій. А одним із основних питань при формуванні бюджету залишилося забезпечення можливості виплати заробітної плати працівникам бюджетних установ і виплати допомог та пільг малозабезпеченим верствам населення.
Ситуація є складною. Заробітна плата по установах, які фінансуються з районного бюджету, передбачена на десять місяців поточного року. Розрахункова сума по енергоносіях е, складає повну потребу на дві тисячі сімнадцятий рік. Крім того, установи отримують кошти на медикаменти, на продукти харчування, тобто на захищені статті видатків, виходячи із реальних можливостей нашої дохідної частини.
Головні розпорядники коштів проаналізували виділені гроші та їхнє використання.
Якщо говорити про педагогічних працівників, то на даний час, виходячи з нашої субвенції, ми маємо на дванадцять місяців заробітну плату, де збережено повністю грошової винагороди педагогічним працівникам, допомога на оздоровлення. Якщо говорити про місцевий бюджет, при мінімальній потребі управлінню освіти потрібно було сорок сім мільйонів для найменшої потреби для утримання всіх дошкільних навчальних закладів і того штатне, тої штатної одиниці, яка на даний наш час існує.
Зарплата працівникам закладів культури передбачена на десять місяців. В ці десять місяців включена допомога на оздоровлення. Педагогічним викладачам передбачена доплата в розмірі п'ятдесят відсотків за зразкове виконання обов'язків. Бібліотечним працівникам також передбачена доплата, яку ми регулюємо від п'ятдесяти і до десяти п'яти відсотків.
Частка е, заробітної плати у проєкті бюджету е, закладу на е, забезпечення працівників заробітною платою та нарахуванням на заробітну плату складає сімдесят дев'ять і дев'ять відсотка. Тобто це великий обсяг медичної субвенції. Інші фактично видатки Е, На утримання установ майже не змінилися. Значить, заклад забезпечений е, на десять місяців енергоносіями, це є природній газ та електроенергія, інші в повному об'ємі. Е, Збільшилася дещо частка на медикаменти, е, особливо у плані придбання пільгових медикаментів.
А члени колегії запропонували в майбутньому посилити інформаційно-роз'яснювальну роботу для залучення нових платників податків і врахувати питання передачі міжбюджетних трансфертів від нових об'єднаних територіальних громад для забезпечення зарплатнею медиків вторинного рівня.